Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. Більше ніж півтора роки повномасштабної війни, а в Таїрівській ОТГ й досі не готове шкільне бомбосховище. Місцева влада скаржиться на державну бюрократію, а батьки на керівництво громади. Та поза цим майже 1000 дітей, які знову навчатимуться онлайн. Чому тендер почали виконувати лише за 3 тижні до старту шкільного року і до чого тут сейсмічна активність, дізнавались наші журналісти.
Если вы будете орать, то это превратится как бы в базар, и вы не услышите то, что хотите услышать. Понимаете, да?
Ціле літо чи не щодня батьки випрошують пояснень у сільради, чому в школі, куди мають ходити майже 1000 дітей, і досі не готове сховище, чому тендер провели тільки наприкінці червня і чому роботи з ремонту і облаштування сховища в підвалі школи тільки-но почались. Катерина – мама двох школярів, першокласника та учня другого класу. Вже другий рік вона не може повноцінно працювати, бо за онлайн-навчанням дітей треба спостерігати, та й самих удома їх не залишиш.
Після Нового року вже почали виводити дітей неділя через неділю на так звані консультації. Навчання в школі не було. Дітям не вистачає спілкування. Вони не бачать вчительку тільки на екрані комп'ютера. А яка може бути робота? З ким сидітимуть діти? Перший клас, якщо тут в школі може вчителька навчити писати, ручку тримати, а вдома хто дитину буде вчити?
З підрядником, який має завершити ремонт бомбосховища на 650 дітей, підписали договір 11 липня. Проте будівельники зайшли на об'єкт лише 7 серпня. Додам, вартість робіт за тендером 6 мільйонів 771 тисяча гривень. Підрядник за договором обіцяє виконати усі роботи до 31 серпня. Проте на проєкті працюють лише 7 будівельників і там тільки-но почали виконувати підготовчі роботи. Зараз шпаклюють стіни.
Що ви самі бачите, що тут відбувається, ми розуміємо, що за 10 днів взагалі здійснити ремонт даного приміщення взагалі неможливо. Кошти були виділені в нас ще раніше, був проведений тендер на Прозоро. Гроші, я так розумію, були перераховані підрядчикам, але роботи на даний час не здійснювались. Ось як ми бачимо, тільки сьогодні щось тут деякі працівники і намагаються щось робити.
В сільраді кажуть, у всьому винна державна бюрократія. То тендер розглядали в Прозоро, то нові зміни внесли.
Государственные органы сделали предложение о том, что они сократили эту процедуру для объектов критической инфраструктуры, ну, с одним подрядчиком, там, с отсутствием тендерной документации и так далее. Но государство в связи с тем, что значит, есть такая система Прозоро, значит, они не пошли на это.
Поэтому осталось все как бы, мы очень скованы вот этой процедурой. Это раз, к сожалению. Она достаточно длительная и достаточно, и вы сами понимаете, что органы государственные, кто отвечают за укрытие, это ДСНС, они очень подходят, будем так говорить, ретельно к его выполнению. Что мы не ожидали, это то, что у нас действительно Одесса попадает в сейсмозону седьмую, и вышло дополнение к державным будівельным нормам, что все проекты, которые есть, реконструкция, ремонта, все происходило через расчет на сейсмоустойчивость.
Ну а потім ще й заявку в Дії розглядали цілий місяць, тому бомбосховища й досі немає і не скоро з'явиться.
Що стосується можливості в когось робити, а в когось не робити. Ми разом з вами, з вашим телеканалом, я вдячний, інспектували таке бомбосховище в Великодолинській громаді. Для прикладу, там повинні навчатися 2,5 тисячі дітей. Але, на жаль, жоден з навчальних закладів середньої освіти не мав повноцінно працюючого бомбосховища. Були питання до того, що не могли зібрати комісії, якісь питання з фінансуванням, ще якісь. Але, ще раз повторюсь, батьки зібрались, батьки дуже ретельно це питання розглядали, звернулись до мене як до народного депутата. І вже найближчим часом, мені здається, 25 або 28 числа бомбосховище повністю запрацює.
Поки що в Таїрівській ОТГ дітям знову доведеться навчатись онлайн. Варіант, коли школярі користуватимуться найпростішим укриттям і навчатимуться у дві зміни тиждень через тиждень, не влаштовує батьків, бо працювати за графіком школи не погодиться їхні роботодавці. Знайшов корупцію – отримай 10%. В Україні восени планують запустити портал для викривачів хабарників. Про таке нововведення заявив голова НАЗК Олександр Новіков. При цьому повідомлення про корупційну схему можна буде залишити анонімно, але свою десятину викривач зможе забрати лише після рішення суду. Крім того, сума винагороди не може перевищувати 14 мільйонів гривень.
Цей реєстр, портал буде найсучаснішим в світі, тому що ми його запускаємо вже враховуючи рекомендації Євросоюзу, досвід інших країн щодо побудови взаємодії з викривачами. І дуже важлива культура викривання, тому що без відповідальних громадян, якими є викривачі, ми не побудуємо нульову толерантність до корупції.
Додам, про корупцію громадяни можуть повідомляти і зараз на сайті НАЗК у розділі «Повідомити про корупцію». Але там потрібно вказувати свої дані як заявника. Тобто єдине, що змінить новий портал НАЗК, це можливість анонімно повідомляти про корупцію. Статус викривача і зараз закріплений у правовому полі. Також викривач має право на винагороду за законом. Ті ж самі 10%, але не більше 3 тисяч мінімальних зарплат на час вчинення злочину. Тобто до 20 мільйонів. А із запровадженням порталу максимальний бонус, за словами очільника НАЗК, складатиме 14 мільйонів.
За час повномасштабного вторгнення Росія завдала збитків довкіллю на 2 трильйони 88 мільярдів гривень. Такі дані підрахували в Держекоінспекції. При цьому 1 трильйон із цієї суми – це наслідки лісових пожеж, які спалахнули через ворожі обстріли. Загалом вогонь знищив або пошкодив 63,5 тисячі гектарів лісів. Через повномасштабну війну забруднені 1700 тонн води. Збитки склали 40 мільярдів гривень. Російські обстріли псують і повітря. Збитки атмосфери через горіння нафтопродуктів склали 51 мільярд гривень. Масштабна роздача природоохоронних земель. Одеська прокуратура подала 38 позовів до суду на незаконні дії Вилківської міськради. 9 з них вже задоволено, повідомляє Київський еколого-культурний центр. Також відкриті кримінальне провадження за незаконне захоплення території Дунайського заповідника та Ізмаїльського лісгоспу. Зараз прокуратура розслідує зловживання посадовими особами Вилківської міської ради, які незаконно передавали у приватну власність територію Дунайського заповідника. Окрім цього, готується до суду ще один позов на незаконні дії Вилківської міської ради, внаслідок яких у Дунайського заповідника та Ізмаїльського лісгоспу вилучили 15 гектарів. Протягом останніх 3 місяців кількість боржників серед українців зросла на більше ніж півмільйона. Такі дані наводить аналітична платформа Open Data Bot. У полі стягнення на користь держави штрафи за порушення ПДР та борги по кредитам. Ще одна категорія, в якій від травня спостерігається суттєве зростання стягнення судового збору. За останні 3 місяці приріст склав 10%. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.